Знімати, так?
Бо я з ним буду балакати, буду його представляти.
Добре. Пишемо.
А прізвище як?
Хвастов.
Пишемо.
Оце я представляю вам господаря, теперішнього господаря Віктора Хвастова, який буде, ну, вони з дружиною дали таку обітницю, що вони будуть за цим господарством, цим обійстям слідкувати і впорядковувати, жити, звичайно, з цього обійстя, але максимально буде приближено до музею. Віктор, ти не можеш пригадати, коли це ми з Вадимом Смагителем з'явилися тут? Коли шукали хату Свідзинського?
Ну, це було 3 роки десь назад, 9 серпня якраз день народження мого сина, ви під'їхали.
На день народження дитини. А як його звати малого?
Ростислав.
Ростислав. 9 серпня.
Серпня.
9 серпня ми під'їхали до вас туди, до хати.
До вулиці зайшли, спитали, де проживає тут такий у нас є поет Свідзинський Володимир.
Так. Де проживав?
Проживав. Ми кажемо, ми не знаємо, перший раз чуємо таке, але ми зараз запитаємо баби старої, там нашої баби. Їй вже 82 або 84 роки.
Я пам'ятаю.
А вона в Пивчих в нас. О, і вона, думаю, підскаже нам. І вона, мені кажеться, вам і підсказала.
Вона підказувала, вона казала, що в неї є зошит, вона всіх записувала, коли хто народився, коли хто помер, коли хто одружувався. І обіцяла, що при наступній зустрічі вона дасть, покаже цей зошит. Но, на жаль, я до сих пір його не бачив.
Да, є в неї такі.
Стереже свої таємниці. Ось. Але за другим разом, і за першим разом вона, до речі, співала, але я тоді запідозрив, що вона десь, мабуть, що в церковних хорах співала, бо зразу відчувається, що колядки щедрівки церковні були.
Вона більше.
Але за другим разом вона вже місцевих пісень не співала.
Вона.
Ми сьогодні її побачимо.
Да, звісно. Вона років більше 20, мабуть, в Пивчах проспівала. І знаю всіх тих. В неї дійсно цей зошит, з всіма записями вона у нас.
Ще раз, рік. Це було 3 роки тому назад чи 2?
Три.
3 роки тому назад, 2011 року, 9 серпня, віднайшлася хата, в якій народився геніальний поет Володимир Свідзинський. Його батько Євтимій Свідзинський був священником. Це було обійстя всіх священників, які з роду в рід передавали всім іншим священникам, які заступали тут на службу. І це ніколи не продавалося. А в радянські часи, коли вже згоріла, не згоріла церква, була розвалена.
Спалили. Спалили.
А, спалили церкву.
Спалили церкву, і тут люди ще місцеві, вони вже не покійні.
Тут допомагали її розгромлювати, ікони палили. І такі, ну, різні версії говорять. Тут є така була случай, що розказують люди старі, що палили як ікони, тут місцевий житель, то ікона та підскакувала, а потім через пару днів він почав скакати і так. Чи правда, чи ні, ну, треба вірити.
Ну, одні люди мені казали, що вона впала від старості, що ніхто тут нічого такого безчинств не робив. Виявляється, що є і інші версії. Ото як хата пропала. І після того цю хату передали комусь із місцевих жителів. Потім кілька поколінь, ще одне покоління тут жило, не пам'ятаєш?
Раз, два, мабуть.
Два покоління. Значить, останнє, то, де ми були з тим батьком священника, сином отого священника, так, який ще живе, йому десь так 92 роки, він вже майже нічого не пам'ятає.
Є, да.
Ось. І потім передали цю хату цим людям, які живуть село Сутиски.
Сутисці, ПГТ Сутиска. Да, і вже
Прізвище
Колісніченко.
Колісніченко. Колісніченко.
Михайло, якось чи Іван.
Ось них документів, як то кажуть, готових не було. Я домовився з Колісніченком, що він дає мені генеральну довіреність. Я ще поборовся за документи десь так з рік.
Да.
Ось, зробили документи і нарешті ми цю хату оформили на багатодітну сім'ю. Скільки у вас дітей?
Ой, го. Семеро, восьме буде.
Своїх скільки?
Своїх четверо.
Своїх четверо. А до своїх взяли троїх, тому що довго дітей не було своїх. І вирішили, що давайте візьмемо.